Усім привіт! Ніщо так не прикрашає місто, як велика повноводна ріка, що пронизує його своїми срібними потоками. І саме цим славиться наша прекрасна столиця. Могутній Дніпро надихає поетів та художників, а сьогодні надихне і нас. Дивимося. Не існує кращого способу насолодитися річкою, ніж прогулянка нею. Спеціально біля станції метро Дніпро пришвартований теплохід. Ну що ж, давайте побачимо, що там цікавого. Тут все справжнє: і капітан, і матроси, і рятувальне приладдя, і капітанська кімната. Ви можете побувати на верхній та нижній палубі, на носі теплохода, зробити безліч фотографій, можете сісти за столик та помилуватися краєвидом, або ж побачити, як капітан справляється зі своїм судном.
Теплохід вирушає в подорож часову. Це йде до Подолу, там робить оберт, спускається нижче міста метро, там також робимо оберт, повертаємося сюди.
Прогулянка дніпровськими хвилями – це своєрідне знайомство з природою та історією Києва. Могутній Дніпро є хребтом міста. За багато років панорама, що відкривається з річки на столицю, значно змінилася. Проте, як і раніше, на пагорбах пишніє Свята Лавра, Андріївська церква і батьківщина мати, а на схилах все так само зеленіють парки. Вирушаючи у невеличку річкову подорож, знайте, що на вас чекають незабутні українські краєвиди. Ви будете зачаровані тисячолітньою київською архітектурою, а річкові хвилі заспокоюють та відволічуть від буденності. А коли ж можна завітати на теплохід?
У вихідні дні майже кожну годину, а по будням по завантаженню. Якщо набирається 20-25 чоловік для відправлення, ми вирушаємо в подорож. Для дорослих це ностальгія по тим часам, коли вони були молодими і також каталися. Для молоді це подивитися Київ, тобто також особливо дітям малим.
Тож, вибравши час для річкової прогулянки, ви вдосталь насолодитеся свіжим повітрям, неперевершеними краєвидами та різноманітними пам'ятками української архітектури. Цікаво, а тут проводять лише екскурсії?
У нас не тільки прогулянковий, у нас ще йде, як і можна і оренду взяти катер. Вечірні прогулянки є, це дискотека на теплоході. Збираються люди і під час прогулянки діджей крутить музику і люди танцюють.
Тож хочете побачити вечірнє місто у всій красі? Тоді ласкаво просимо на борт ще одного корабля. Вирушивши у подорож, ви зможете спостерігати за справжньою вечірньою казкою, побачити, яким приголомшливим може бути вечірній Київ. Вбраний у різнокольорові вогні вивісок та вуличних ліхтарів, він не зможе не привернути вашу увагу. Як на мене, то 100% правильне рішення – влаштувати на кораблі романтичне побачення, або річницю стосунків, або відсвяткувати якусь приємну та визначну дату у своєму житті. Зоряне небо, Теплий легкий вітерець, затишні каюти, смачна вечеря, вишукане вино, приємна музика, феєрверки – все це дасть змогу створити особливу атмосферу для спілкування рідних людей. Таке відчуття, що я побувала на «Титаніку», і так хочеться стати героїнею, але з хорошим кінцем. Це місце для мрій, для чогось незвичайного, важливого. Такий вечір, без сумніву, запам'ятається надовго. Прогулянки на теплоході по Дніпру дарують унікальну можливість абстрагуватися від щоденних турбот і отримати цілий букет позитивних емоцій і приємних вражень. Таку поїздку ви будете згадувати ще довго. А якщо ви не любите проводити час на самоті, візьміть із собою сім'ю чи друзів. Ну що ж, ми вдосталь насолодилися Дніпром. А зараз ми розкажемо, куди ви можете завітати в Києві протягом наступних 7 днів. Наразі наша традиційна рубрика «Афіша тижня». 25 травня завітайте на виставку скульптури в аутлет-містечку «Мануфактура». Експонатами є популярні домашні голландські тварини – корови. Художньо виконані в стилістиці і символіці з кожної з 12 провінцій Нідерландів. Триватиме до 31 серпня, початок о 10 годині. 26 травня завітайте на відкриття виставки живопису та кераміки. Автор за допомогою художніх засобів сформував свою власну відповідь на питання та сприйняття образу свого народу, його особливі риси, його культуру та історію, інтереси, прагнення та ідеали. Початок об 11 годині, вхід вільний, триватиме до 16 червня. 27 травня завітайте на виставку «Замріяне небо України». У своїх картинах художниця втілює взаємозв'язок між елементами природи і життя. Все в природі прекрасно. Саме цю красу художниця й намагається передати у своїх роботах. Триватиме до 14 червня. Початок о 12 годині. Вхід вільний. 28 травня завітайте на виставку емалей та скульптур «Пілігрим». Воїни, пірати, царі, ангели, демони, мудреці, велетні, персонажі легенд і казок різних країн світу, які переходять з одного епосу в інший, матеріалізовані в реальність та показані на виставці. Триватиме до 14 червня. Вхід вільний. З 29 травня починається фестиваль кіно для дітей. У міжнародній конкурсній програмі будуть представлені 7 картин, відібраних на найбільших європейських кінооглядах. А приз за кращий фільм буде вручатися за підсумками глядацького голосування. Початок о 12 годині. 30 та 31 травня завітайте на фестиваль «Поклик героїв» – видовищно, голосно, хардкорно, з металом. Якими ще словами можна описати загострення пристрастей відкритого чемпіонату України з історичного середньовічного бою. Тож краще відвідати та побачити все на власні очі. Початок о 10 годині. Вхід вільний. 31 травня завітайте на фестиваль дитячої хендмейд творчості «Що то слон». Дітей чекає активний відпочинок, організований провідними дитячими івент-агентствами, аніматорами та організаціями. Цією яскравою подією організатори хочуть звернути увагу дорослих на розвиток творчої особистості та унікальних здібностей кожної дитини. Початок о 10 годині. Вхід вільний.
А у мене все. Романтичного вам тижня! З вами була програма «Відкрий Київ» та її ведуча Юлія Ткачук. Пам'ятайте, наша столиця неповторна і нам є чим пишатися. Хай щастить!